Друзі, зробимо парочку активувань прихованих функцій у ВасяДіагност або VCDS на примірі Skoda Octavia A7. Так, давайте почнемо список блоків керувань. Що я собі зробив нещодавно? Це на моїй Шкоді Октавії. Мені дуже не подобалося, що вона трогається з місця. Ну, якось не дуже так. Ну, наче її хтось тримає. Так ось, я зробив так, щоб вона трішечки ріжче стартувала, скажімо так. Що я зробив? Давайте заходимо в третій блок. Гальмова система. Заходимо в адаптацію. І тут уменьшення колебаний при троганні. В мене тут було, як і у вас, якщо вас це роздражає, то ви вже сюди полізли, то у вас було написано сильно. Я поставив собі нормально, виконав. Для цього не потрібен код доступу. Воно зробилось, і тепер машина з місця трогається ріжче. Не двигун 5 літрів став, але ріжче трогається машина з місця. Я це перевірив, мені подобається. А ще одне, коли виконаєте це, у вас на приборній панелі вискочить пару помилок по системі гальмів. Просто виключаєте запалювання, включаєте знов і все пропадає. Але кодировка у вас залишається. Користуйтесь, це дуже крута штука. Ще з приводу цього трогання з місця, є в нас на нашій Шкоді Октавії, мабуть, на других моделях теж так. Це перевірте, якщо у вас ось тут, де теж уменьшення колебання при троганні, ограничення крутящого момента, якщо воно у вас деактивовано, перепровірте це обов'язково. Тому що якщо активовано, то воно теж дає при троганні з місця вам таку проблему. І ось що я вичитав на форумах, це ось тут система регулирования момента двигателя по скольжению колес, вона була активована. Я її деактивував, і це теж так трішечки дало. Я спочатку зробив це, а потім те, що я вам показував перше. Трішечки воно дає теж, так що ви можете деактивувати її. Але для цього вам потрібен код, і код у вас є тут в подсказочках.
І ось це 40304 вам потрібно. Ще отут в третьому блоці в нас є теж крута адаптація. Це коли ви їдете по трасі і десь є ще одна прикольна штучка ось тут в третьому блоці. Коли ви їдете швидко, щоб вам було плавніше так заходити в поворот, робити маневр, щоб у вас блокувалося колесо. Ви поворачуєте направо, щоб у вас не то, щоб блокувалось, а щоб воно так підгальмовувало, і вам було, ну, ліпше заїжджати там у повороти або робити маневр. Це в нас диференціал. Електронна блокировка диференціала. В нас стоїть стандартно. Я це ще не зробив собі. Так ось тут можна зробити середнє, а некоторі люди пишуть, що треба робити сильно, щоб це відчути. Давайте я разом з вами це зроблю. Але зараз мені потрібен код доступу. Бачите, требується код доступу. Не проблема. Ми заходимо сюди, в право доступу, і вводимо тут 201.03. Ось так. Виконати. Приймалося. Добре. Знов в адаптацію. Вибираємо тут диференціал. Ось так. Стандартно. Давайте зробимо сильно. Виконано. Оп. Усе. Блок прийняв. Ми кодування це зробили. Це дуже така прикольна штучка, така прихована функція, яку ви можете зробити на своєму автівці ВАГ. Я не знаю, на яких точно є. Мені здається, що от це є на багатьох вагів. Так що користуйтесь, друзі.
Наступна наша прикольна функція, вона знаходиться в блоці керування бортової мережі. Що це за функція? Це коли ви нажимаєте рычажок нашого поворотничка, щоб він, коли ви нажимаєте так легесенько, він моргає теж. Так? Коли він не спускається там до середини, а трішечки ви його нажимаєте як кнопочку, і він теж мигає. По стандарту він мигає 3 рази. Дуже уявіть собі ситуацію. Ви їдете по трасі, вам треба там перестроїтися. Ви легесенько нажимаєте чи вниз, чи вверх, і воно у вас мигає 3 рази. Зараз ви хочете, щоб воно мигало не 3 рази, а щоб воно мигало 5 разів. Для цього ми заходимо в адаптацію. Нагадую, що ми зайшли в 9-й блок, блок керування бортової мережі. І тут нам потрібно знайти поворотничок. Давайте напишемо тут поворотничок, так? Тут із цього списочка нам потрібно Comfort Blinking Blinzuklin якийсь. Ось. І тут, бачите, написано 5. У вас, якщо ви ще раніше нічого не змінювали, то у вас буде написано 3. Я зробив собі 5. І тепер, коли я нажимаю поворотничок так легесенько, в мене моргає 5 разів. Ну, дуже круто. Я ще зробив собі це давно. Дуже зручно, дуже круто. Наступна функція знаходиться у 44-му блоці. Це усилитель кермового управління. Що ми можемо тут зробити? Ви зараз подивитесь наш списочок, він коротенький такий. Але що я тут побачив? Ой, не кодування, а адаптація. Що я тут побачив таке? Мені воно якби не потрібно, але, можливо, для когось з вас це буде прикольно. Активація усилителя рульового управління без пуска двигуна. Логічно, що це, коли ви не запустили двигун, у вас буде працювати ваш рульовий усилитель. Це дуже прикольно. Але кермовий усилювач, він багатоамперний, так що, якщо ви будете бавитись такою штукою, то у вас, бистро так підсяде ваш акум. Так що будьте уважні. І ви можете тут це робити. Бачите, він в мене не активований. Тут ви можете його заактивувати і виконати. І усе у вас буде працювати. Також тут є право доступу, і ви можете ввести код.
Так що зберігайте собі і пишіть в коментарях, ставте мені лайк і пишіть у коментарях, що ви хочете, щоб я знайшов у Васі Діагності або VCDS, яку приховану функцію, щоб я відзняв відос, якщо вас щось цікавить. Давайте я зараз вам покажу, як заактивувати тест стрілочок на комбінації приборів. Для цього заходимо в 17-й блок. Прикольно так включаєш запалювання і в тебе стрілочки так вжух-вжух. <laughs> Цікавенько. Так, давайте тут нам потрібно кодування. І тут шукаємо. Ой, перескочив. Ось тут тест стрілочок. В мене вже, звісно, активовано. У вас буде ось так. Ставите тут галочку. Просто звідси виходите. Ось тут виход або на хрестик нажимаєте. І тут виконати. І усе, і вуаля. Прикольно так. Ну, ти привикаєш дуже так швидко к цьому, але попервой, перший тиждень так прикольно. Так включаєш запалювання і происходить такий тест стрілочок. Мені подобається. Друзі, а зараз ми можемо активувати яку функцію? Коли ви вмикаєте реверс чи задній хід, щоб у вас спускалися ваші зеркала донизу. Для цього нам потрібно зробити у двох блоках кодування. Почнемо ми з оборудовання двері водителя. Тут нам потрібно зайти в кодування. І тут нам потрібно знайти. Так. Ось. Спускання правого зеркала при включенні заднього хода. Ось це нам потрібно. Тут у вас буде ось так. Ви ставите собі галочку і виходите, і виконуєте. Дуже круто. А ще ви можете бонусом поставити галочку «Комфортне складування зеркал активовано». Ось тут. Якщо у вас так, то у вас з вашого брелка при натисканні на 5 секунд ваші зеркала не складаються. Якщо ви поставите тут галочку, заактивуєте, пройде це кодування, то ви берете свій пульт, зажимаєте «Заблокувати» на 5 секунд, і ваші зеркала будуть складатися. Став лайк за цю інфу. Так, ну і щоб в нас тут ви пишете «Виконати», усе, виходимо, усе добре. А це була двер водія. Тепер нам потрібна двер пасажира.
Вот этого пассажира именно дверь. Нам тут теж потрібне кодування. Усе елементарно, так само, як ми тут тільки що і зробили. Так. Ось тут. Бачите? Четвертий байт, другий біт. Опускання правого зеркала при включенні заднього хода. Тут теж ставите галочку, виходите, виконуєте це кодування, і при включенні заднього хіда у вас буде спускатися донизу два ваших зеркала. Комфортно? Так, комфортно. Чому б ні? Також, друзі, ми можемо так зробити, щоб наш кондиціонер працював трішечки холодніше. Це не буде означати, що у вас тут будуть льдишки, але він буде трішечки так холодніше працювати. Ми можемо вибрати, давайте зайдемо до, де він тут, клімат та отопитель. Ми можемо поставити для жарких стран для нього кодування, для нашого клімата. Для цього, повторюю, зайшли в восьмий блок. Зараз він відкриється. Заходимо в кодування. І ось тут, який це там біт? Ось тут ми можемо спостерігати, що в мене тут стоїть регулювання температури стандартна. Ми можемо закодувати для жарких країн. Для цього вибираємо, виходимо. Що нам потрібен код чи не потрібен, бо я не вводив. О, кодировка прийнята. Супер. Тепер він буде працювати трішечки ліпше. Повторюю, це не означає, що він буде тут. Я буду тут сніг збирати, але трішечки він буде працювати ліпше. Ну що, друзі, переходь до мого плейліста Вася Діагност Уроки. Переходь до мого каналу, шукай там щось дуже-дуже цікаве для тебе, мій друг. Став мені лайк за цю інформацію. Чому? А тому, що це мотивує мене робити для тебе другий вообще качественний контент. Пишіть коментарі, передавайте вітаннячко і ніколи не бійтеся робити нічого своїми руками. До зустрічі, друзі!